Проїзд в маршрутці Житомир-Київ подорожчав. З першого квітня він становить п'ятдесят гривень. Зранку на автостанції на Житньому ринку інформацію підтвердив водій маршрутки Анатолій. За його словами, зростання цін зумовлене зростанням вартості пального.
Сколько вы затрачиваете денег на одну поездку? На бензин и в денежном эквиваленте, да?
В одну сторону? Ну, получается, туда-обратно примерно сорок пять пятьдесят литров топлива.
А сколько это по деньгам?
Ну, посчитайте сорок пять на двенадцать.
Про те, що замість звичних сорока тепер за проїзд доведеться платити на десять гривень більше, житомирянин Павло чує вперше, але не дуже здивований. В Київ їздить часто по роботі, тому скільки треба, стільки платитиме.
Якщо подорожала солярка, значить, і буде все, проїзд там це почав держати.
Тобто з розумінням, так?
Ну да, ну.
А по вашому сімейному бюджету це вдарить?
Ну, конечно, да, да, конечно, да.
А ось Володимир про підвищення ціни на квиток у курсі. Чоловік йде у Київ на зустріч із донькою. Каже, хоча буває у столиці не дуже часто, до подорожчання ставиться негативно.
Пенсии не добавляется. Вот. Поэтому, конечно, оно все сказывается. Тем более в свете того, что было сказано, все социальные льготы э, не будут повышаться. Ну, мы понимаем, естественно, о том, что это э, кризис, так сказать, это беда, это неприятно для всех нас граждан, что творится. Ну, с пониманием относимся, ну, понимание тоже приходит когда-то конец.
Останній раз підвищення ціни проїзду відбулося наприкінці дві тисячі одинадцятого року. Тоді квиток подорожчав на п'ять гривень.